Вітаю, друзі! Сезон двадцять двадцять три збору полунички настав. Хотів вам показати першу річку. Приємного перегляду. Ось мама вже позбирала, провела збір.
Така ягода просто шикарна. Просто даже важко, важко висловити свої думки. Це така ягідка чарівна.
Зараз ще винесемо ваги і зважимо. Всередині вона.
Такі всі ягоди одна, одна одної краще.
Ми зараз зробимо отак і побачимо, чи не пуста всередині.
Ні, звісно. Вона соковита.
Угу. Угу.
Дуже смачна.
Так що, хто хоче замовити,
Ось така запашна ягідка во
номер телефона знайдете в...
шапці профіля.
Точно. <laughs> Або в описі під цим відео. Ось дивіться, кущики такі були в тому році висаджені касетною розсадою. Зараз, ну, хоч дощі пройшли, да, але не кислить взагалі.
М-м. Така солодка, солодка. М-м.
Угу.
Ось яка ягідка. М. Ось. Дуже смачна ягід, ягода. Не пуста, соковита, солодка. Солодка, солодка. М.
Ну, загалом отакий збір. Так що можна бронювати, хто хоче. І незалежно від того, коли ви це відео будете дивитись, пишіть, завжди ми можемо залишити як на осінь, так і на весну.